Наразі в Україні спостерігається контрастна погода. На заході прохолодно з температурою лише плюс 10 та випадають дощі. На сході плюс 21 та майже сухо. Межа тепла та холоду проходить через Черкащину. Вузька зона атмосферного фронту, який володіє великими запасами середземноморської і чорноморської вологи, простягається від Одеси до Кольського півострову. Саме тому погода Черкащини сьогодні та завтра, 26-27 травня, різнитиметься. На заході регіону хмарно з рясними дощами. В той час як на сході області більше сонця з менш інтенсивними опадами. Завдяки адвекції тепла з південних широт прогнозуємо теплі ночі з температурою 12-17, вдень 18-23. Із середи 28 травня до керування погодою приступить черговий циклонічний вихор південного походження, який принесе нову порцію дощів різної інтенсивності, які протримаються аж до суботи, 31 травня. Температура вночі 10-15, вдень 18-23. На основі мультимодельних прогнозів початок червня 2025 не презентує на Черкащині стабільної погоди.